Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, апостол Павло говорить, у кого я шукаю благословення, у людей чи у Бога? Чи людям я догождаю? Якби я й понині догождав людям, то не був би рабом Христовим. Возлюблені, чи догождаємо ми людям? На це преподобний Ніл Синайський дає для нас відповідь. Як сильно не кинь камінь, він не досягне неба. І молитва людини, що догождає, не піде на небо.
Сьогодні православною церквою почитаються святі праведники, пророк Наум, що жив ще у сьомому столітті до Різдва Христового, а також праведний Філарет Милостивий. Народившись у Візантії у восьмому столітті, Філарет був незвичайною людиною і вирізнявся щирістю душі, за що, мабуть, Господь і благословив його багатством. Але Філарет багатству не радувався, бо завжди роздавав щось із свого господарства, бо знав, як багато людей страждає від бідності. Одного разу після нападу арабів у праведника залишилося два воли, корова, декілька вуликів і будинок. Але і це останнє він роздав потребуючим, а на докори рідних відповідав: «Господь дав, Господь і взяв». І незабаром Господь віддячив Філарету за його милосердя. Його старий друг прислав сорок мірок пшениці, а після того, як був відданий жебракові одяг, до нього знову повернулося багатство. У той час візантійська імператриця Ірина шукала наречену для сина Костянтина, і по Божій милості її вибір упав на одну із онучок святого Філарета. Коли у будинок праведника мали прибути поважні гості, сусіди в достатку принесли все для даного банкету. Після одруження онучки Марії цар Костянтин Багрянородний щедро обдарував Філарета. Так повернулися до праведника і слава, і багатство, які він продовжував роздавати. Відійшов до Господа блажений старець Філарет Милостивий у віці дев'яносто років, у смиренні, так і не приймаючи почестей.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Філарет та Наум, наше вам шанування. Дорогі брати та сестри у Христі, свої повчання проти всіх видів догодження нам залишив преподобний Антоній Великий. Загальними ліками є стяжання страху Божого. Саме він, коли війде у людське серце, то прожене темряву і розпалить в ньому вогонь до всіх чеснот.